Вже декілька днів дев'ятирічний Іван та його менша сестричка Маша продають власноруч сплетені браслетики з кольорових гумок у Шосткинському парку Свободи. Гроші діти збирають не собі на забавки, а жителям Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Я побачив новості, що в Херсоні людей затоплює, і вирішив їм якось допомогти. Ми плетемо браслети із резинок. У нас є багато покупців.
Браслетики навчила плести дітей їх мама Тетяна Рєпа. Вона відома у Шостці майстриня хендмейду.
Ваня козак, в нього там сережка є, і чуба він одращує оселедця, а зав'язувати його машиними резинками не камільфо. Поэтому згадали, що є такі круті резиночки, коли Ваня народився, в мене двоюрідна сестра, ми в'язали такі браслети їй. І от ми купили ці резиночки зав'язувати. І колись сидимо, сміємося, я кажу: "Ваня, ти знаєш, що з них можна браслети робити?" "Які?" Я кажу: "Ютуб тебе в помощь". Він відкрив Ютуб і пішло. Там же ж у кожному наборчику є свій інструмент, і в кожному наборчику там і гачочок, і рогатка, для якого робити, і все, і пішли.
Дивлячись на захоплення Вані, плетіння браслетів вподобала і його сестричка Маша. Збирати кошти херсонцям – це ініціатива саме дітей, говорить їх мама Тетяна.
Сказали, що будемо збирати на ЗСУ. Тоді подумали, подивилися новини і кажуть, ні, в Херсоні люди лишилися без дому, без їжі, їм нема куди дітися, їм нема що їсти, що пити. Поэтому, мама, будемо збирати на Херсон. Каже, можна піти в парк? Дощ іде, лупить, неділя. Я кажу, ні, Ваня, сьогодні не можна. Ну і в понеділок вони вже не питали, можна чи не можна, вони пошли, збирай речі, ми пошли. І все.
Браслетики мають різну ціну від 5 до 30 гривень. Яскраві прикраси привертають увагу тих, хто прогулюється парком. Люди не тільки купують, а й просто дають кошти.
Я обирала, я подивилася і подивилась, і який найгарніший, і вирішила, що цей браслетик буде найгарніший, і він найкращий. Багато людей і тварин постраждали, і тому треба збирати кошти, щоб їм допомогти. Україна виграє завжди.
Усі доходи Ваня записує та підраховує.
150 плюс 10 – 160 і 160 плюс 50 – 210.
Далі юні благодійники передадуть кошти волонтерам. Вони щиро бажають херсонцям сил витримати усі незгоди.
Щоб вони там трималися, щастя й мирного неба над головою.
А я хочу, чтобы они поскорей воду убрали.